Так, пробуємо. Ну, консистенція ріденька. Поки що все подобається. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео будемо розглядати нову шпатлівку від компанії Q-Refinish, а саме Multi Magenta двадцять триста сімдесят п'ять. двадцять – це загальна назва всіх шпатлівок в бренді Q-Refinish, а триста сімдесят п'ять – це її номер. Multi Magenta. До речі, Magenta – це, це колір. Можна буде вставити, що таке Magenta по кольору. Шпатлівка універсалка. Я завжди радію, коли з'являється якась універсалка. Чому? Тому що універсалка на даний момент, вона вже саме, саме ті шпатлівки, якими можна виконувати там дев'яносто відсотків всієї роботи. Там, та? Під якісь моменти можна покласти там якесь волокно, там, да, грубі якісь пошкодження волокно, далі йде вся робота, майже йде універсалкою. Іноді в якихось варіантах можна взяти якусь доводочну шпатлівку, але на даний момент рівень універсальних шпатлівок настільки високий, що вони виконують всі роботи. Навіть можна працювати по пластиках. Ну, звичайно, по жорстких пластиках. На м'якому пластику беріть тільки шпатлівку по пластику, бо вона більш гнучка, буде краще працювати. Універсалка, яка, в принципі, працює і з жорсткими пластиками, з залізом працює, з алюмінієм. На даний момент я буду тестувати його на алюміній, побачу, як вона розмішується, яка в неї фракція, чи вона більш рідка, чи вона більш густа така, як вона наноситься, чи є в неї пори, як вона шліфується, чи є в неї смола зверху. Все побачимо, будемо шліфувати. Деталь підготовлена градацію пе сто п'ятдесят. Це максимальна градація, якою можна працювати по алюмінію. Більш грубий не беріть градацію, тому що алюміній досить м'який по собі метал, і якщо брати там сто двадцятку, вісімдесятку, дуже будуть глибокі риски. Нам цього не треба. Будемо зараз наносити. Стандартно обов'язково використовуємо активатор, додаємо його два відсотки. Висихає вона за, ну, коли додали затвердник, у нас є десь чотири-п'ять хвилин для того, щоб нанести, висихає десь за двадцять п'ять хвилин, після цього ми можемо її шліфувати. Звичайно, якщо якісь грубі нерівності, не намагаємось універсалкою навалити зразу повний шар, а накидаємо його е, деталями, е, на, певними шарами. Е, Коли бачимо таку картину, обов'язково, якщо є зверху смола, обов'язково це треба буде перемішати. Обов'язково вимішуємо шпатлівку. Ну, колір дуже цікавий. Ні в якому разі не зливайте смолу. Якщо будете зливати смолу, буде начебто краще шліфуватися, але це вже буде не шпатлівка, буде якась крейда, якась буде не шпатлівка. Тому обов'язково вимішуйте для, до рівномірної суміші. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Все, шпатлівочку е, можемо протестувати. Для цього обов'язково використовуємо рукавички. Я не завжди їх використовую, в принципі, але в більшості випадків використовую саме такі. Так, пробуємо. Ну, консистенція ріденька. Поки що все подобається.
І обов'язково закриваємо, щоб вона не підсихала. Активатор. Все, перемішуємо. Ріденька, ріденька. Тобто, для, наприклад, якщо людина тільки вчити, вчиться працювати на малярці, саме на виготовці, то буде трошки заріденька. Для досвідченого маляра чи підготовщика без проблем все чудово вимішується. Я думаю, що тягнутися вона буде швидко, легко. І я думаю, що вона ще буде блистіти. Буде сам, ну, така, як, якщо знаєте, такі бувають шпатлівки самовирівнювальні. Вони не залишають пор, але гарно на вигляд. Да. Класична універсалка. Так, і знизу. Все, зараз будемо сушити за допомогою інфрачервоної сушки і після цього будемо шліфувати. Градація для шліфування будемо брати сто п'ятдесяточку. Стартанемо сто п'ятдесяточкою, переходимо потім на сто вісімдесятку чи двісті сороковочку. Підберемо, який варіант більше подобається. Ну, варіанти двісті сороковку, тут можна сто вісімдесяточкою пробігти. Колір дуже яскравий, мені дуже подобається. Шпатлівка наноситься легко, ніяких проблем немає. Обов'язково, коли перший шар наносите, трошки притискаємо для того, щоб вдавити шпатлівку в наші риски чи якісь пошкодження, якісь ямки, притискаємо. Наступним шаром вже накладемо більше. Все, можна мити шпатель, не забувайте, що їх треба мити обов'язково. І все, сушимо. О, сразу.
Можна вимикати. Хотів зразу прокоментувати, що я бачу, що мені дуже сподобалось. Дуже легка обробка. Подобається, все супер. Пор я не бачу, пор у шпатлівці в самій структурі шпатлівки немає. Сходи всі рівненькі, тобто адгезія, все супер, підходить, все працює, ніяких зривів немає. Нагадую, що це було на градації сто п'ятдесят, я зараз я сто п'ятдесят-кою йшов. сто п'ятдесятка в мене взагалі не забивалася, це навіть з урахуванням того, що на шпатлівці зверху була смола, я вимішав. Виглядає все чудово, шліфується чудово, вигляд супер. І, до речі, ще можна додати, і знаєте, що є чорні шпатлівки, які є з ефектом пудри контроль. Тут майже той самий варіант, тільки в кольорі маджента. Тобто ми бачимо, що деталь у нас, бачите, колір маджента, починаємо шліфувати, бачимо, якщо є якісь раковинки чи десь якісь моменти нерівності, зразу відразу на шпатлівці це все видно. Тобто вона вам економить ще і пудру. Раджу. Працює супер, нанесення легке, структура самої шпатлівки досить така рідка, тобто в плані нанесення якихось, якісь стяжки великі робити, все чудово. Там, да, вона не густа, вона рідка, гарно розтягується, все супер. Формувати деталь, ну, ніяких проблем немає. Адгезія також є. Тому вважаю, що шпатлівка досить пристойна. До речі, на тій неділі проводив тести шпатлівок. Давно я не бачив шпатлівки, щоб, ну знаєте, зараз досить високий рівень шпатлівок. І мені попали на тести декілька шпатлівок. От від одного бренду я протестував і був засмучений, тому що дизайн супер, все виглядає супер, але самі шпатлівки працюють по собі негарно, тому що і в структурі є якісь домішки, там, да, і смола. Тобто я кружок беру, і по кружку я вже бачу, я можу там фотку прикласти, по кружкам я бачу, що вони забиваються. Тут все чудово. З першого кружка він працює, тобто, якщо ви візьмете, наприклад, якийсь кубітрон, суперабразив, він багато коштує, але якщо ви впоролися в шпатлівку і вона почала залипати, ви просто кружок викинете. Тут ці, цього моменту нема, можна спокійно працювати, вона буде вам економити і самі абразиви, і досить ефективно шліфуватися. Тому раджу, гарна шпатлівка. На цьому нагадую, це шпатлівка від компанії Q-Refinish, саме двадцять триста сімдесят п'ять Multi Magenta. Ну, всі плюси. Гарно виглядає, гарно треться, шліфовка, все, сушка, все чудово. Пишіть обов'язково, пишіть обов'язково ваші коментарі, запитання. І не забувайте підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!